До озера у парку Горіховий гай сходяться люди. Чимчикують до ополонки, яка сама розтанула, і великі, і малі. Та перш ніж залізти у неї, традиційно місце освячує священник. В озеро пані Леся зайшла вперше, готувалася до цього 2 роки. Впевнена, віра та молитва допоможуть їй.
У мене трошки болячок багацько є. І трошки зневірилася в медицину, а тут я собі щось так от собі надумала, що то є, власне, от шанс для оздоровлення і душі, і тіла.
Продовжувати традицію взялася і сім'я з Маріуполя. Батько і донька готуються зайти у воду. Мама сімейства із сином за ними лише споглядають з берега.
Это надо духовно подготовиться к этому делу и созреть душой, чтобы искупаться в холодной воде. Ну, а так, ощущения очень прекрасные.
Якось готувалася до цього?
Ні, навпаки, за годину до цього я тільки пізнала, що я буду купатися. Не знала навіть.
Вчетверте за своє життя на водохреща у воду лізе і малий Артурчик.
Мені трохи допомагає тато, і я хочу.
Тільки тато сам не купається.
А чи тато сам не покупає?
Тато боїться, а він безстрашний.
Пірнули в освячену воду майже сотня охочих, та ще більше просто спостерігало, так і не наважившись.
На другий раз, може, теж скористаємо. <laughs> Попробуємо.
Купання у водоймі парку цього року зорганізували вперше. Та за рік озеро ще краще облагородять і моржування буде щорічним.
Бачите, запит є, скільки людей прийшло. Значить, не вистачало того в нас в районі.
Зазвичай після купання в освяченій воді люди позбавляються болячок і недуг, які їх турбують. Це правда, розповідають священники, тільки якщо купіль приймати із вірою.
Сила тої води полягає в тому, що через освячення води для людини вона має духовні властивості. Вона скріплює людину у вірі, вона очищує від всяких злих діянь, від всяких спокус, допомагає людині пізнавати більш правди віри, бути вірною Богові.
За народними прикметами, якщо в цей день падав сніг, то це на врожай. А ще після водохреща розпочинається новий весільний сезон, який триватиме до Великого посту. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.